Привіт! Традиційно починаю влог з машини. Ми вибралися за місто вівторок сьогодні. На два дні вибралися в хатинку, яка називається Порічка. Дуже мені там подобається і, можливо, вдасться трішки вам показати, як це все виглядає. Їдемо творити затишок, відпочивати, переключатися, творити свої гарні проекти, справи. Такі виїзди мене дуже рятують, насправді, мою менталку. І чоловік ось зараз пішов закуповуватися продуктами. Я написала меню. Я, напевно, напишу на своєму баймі меню і список продуктів і залишу тоді в описі під відео посилання. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ой, Боже, холодно. Добрались в хатинку. Дуже тут гарно. Тепло так. За вікном сніг. І хоч це початок квітня, і всіх дратує цей холод, мене теж, але я не знаю, зараз мені це подобається. Я реально боюся спеки. Чиїсь лапки. Початок квітня. Тихо падає сніг.
Fall away while I'm thinking about you. Cut me deep, talking about what I won't do, baby. Won't do, baby. Hide away, I got nothing to prove. Let me say you don't want what I'm going through, baby. Going through, baby. I apologize for that look in your eyes when you said you needed a friend, but I was too lost in my head. Take me back to church and let's get high, babe. Jesus never loved me, it's a lie, babe. I've been all alone in this asylum. Something deep inside just keeps me hiding.
Зараз розповім вам, як готую креветки. Ось такі. Все дуже просто. <laughs> Мені потрібні тільки креветки і лимон, і чесник, і олія. Мені так подобається поєднання чесника і лимону, в принципі. Якщо додати ще мед, мій улюблений соус виходить. Чесник ось так почистила і розімнула. Пательню трішки розігріла. Даю достатню кількість олії, щоб потім було що вимакувати хлібчиком. Боже, як сонце світить, сліпить через сніг. Насправді, тут навіть нема що й розказувати, тому що креветки, вони вже варено, охолоджено, чи якісь там охолоджені, варені. І їх не, не є потрібно смажити. Я їх смажу тільки для смаку. Додаю половинку лимону. Не солю, тому що тоді вони одразу затверднуть. Солити можна в кінці, але з лимоном мені і цього не потрібно.
Ever known.
От, а після обіду написала пост на BuyMe. Я про це ще не розповідала, здається. BuyMe – це така платформа, де автори, блогери і художники, словом, творці, можуть ділитися своєю творчістю, ділитися тим, що їм імпонує. І це такий для мене дуже класний спосіб монетизації, тобто підтримки, оплати, обміну енергією і так далі. Писати пости в такому будиночку – це суцільне задоволення. Я могла би це робити постійно. В мене зараз ем, на BuyMe вже, напевно, близько сімдесяти постів. Серед них рецепти, посилання, дуже часто роблю всякі рекапи тижня, що купила, де була, що смачненького їла, всі місця улюблені, всі свої позиції улюблені. Все залишаю там в одному місці. Сьогодні написала пост про овочі, про локального виробника, можна сказати, в якого я замовляю час від часу овочі, мед, зелень і так далі. Називається «Зелена фазенда». І заодно написала, як я зберігаю зелень, тому що зазвичай ми всі купуємо зелень, вона псується, або нам ліниво мити її перед тим, як готувати, ми її викидаємо. Я написала лайфхак, який працює сто відсотків, дала посилання на супер-супер бюджетну невеличку кухонну штучку, яка допоможе вам в зберіганні. Вона коштує до триста гривень. І, і що ще? Ну і додала фото, звісно. Зараз покажу вам е, чуть-чуть ближче, як це все виглядає, ця платформа. І запрошую, звісно, підписуватися. В мене наразі лише один рівень підписки, це п'ять доларів в місяць, і це дає мені змогу творити для вас. Загалом е, платформа виглядає таким чином. Е, наприклад, тут можна оформити підписку. А ось тут в розділі «Дописи» є посортовані теми: Outdoor, Pinterest, Inspo, рекапи тижня, яких вже тринадцять, там просто безліч різноманітних посилань і всякого такого. Наприклад, відкрию ось один словом всякі мої роздуми. Погано загружається. Тра-та-та. А, так, далі хотіла би показати, що рецепти є, а, заклади, наприклад, зі всіма посиланнями, моїми позиціями улюбленими. А хотіла я показати сьогоднішній допис. Він є в рецептах.
Про локальні продукти, як я їх зберігаю, що готую, все те, про що я вам розповіла. Він виглядає ось так. Дописи переважно великі, місткі, цінні, багаті на інформацію. І я ось щойно дала чоловікові перечитати пост, який написала. І очікувала, що він скаже щось класне відносно мого початку, бо я там такий ліричний відступ про свої якісь відчуття, а він сказав, що йому набагато більше <laughs> подобається те, що там в дописі є багато цінної, практичної інформації, яку можна використати. І я знаю, що зазвичай люди купують саме таку інформацію, таку, яку можна легко пояснити, ну, в плані користі її можна пояснити. А я зазвичай купую емоцію. І я через те теж суджу по особі, і зазвичай мені хочеться поділитися саме емоцією. Я думаю, що в тих постах ви знайдете і те, і інше. Тому ось так. За обідом ми хотіли подивитися восьму серію «Білого лотосу», але її ще не було. Тільки ми поїли, вона з'явилася. Ну, лишимо до вечері. За вікном розпалюється вогонь. І ще останнє хотіла додати щодо BuyMe. В травні, здається, буде вже рік, як я його веду, і мені захотілося зробити щось святкове. І я думаю, що це може бути відео на YouTube з життя, але доступне тільки всім, хто підписаний на BuyMe. Тому справді запрошую. На вечерю плануємо картопельку запекти і стейки посмажити на вогні все.